Шановні пані і панове, Народний рух України вийшов на цю прес-конференцію, щоб привернути увагу і засобів масової інформації, і суспільства до кількох питань, які свідчать про певні проблеми, що є в нашому суспільстві і в державі теж. 24 числа ми відзначали 75-ліття великого сина українського народу, людини, яка віддала все своє життя боротьбі за його долю, волю, державність, людині, яка стала одним із творцем незалежності України, довголітньому політв'язню радянських тюрем, голові Народного руху України В'ячеславу Чорноволу. І ще весною, 8 місяців тому, Верховна Рада прийняла відповідну постанову на пошанування В'ячеслава Чорновола. Проте Кабінет міністрів, який в суцілі, як ви знаєте, складається із професіоналів-українофобів, постанову на виконання цієї програми прийняв тільки 5 грудня, хоч заходи, передбачені постановою Кабінету міністрів, різноманітні, в тому числі проведення і науково-практичної конференції, яка мала б носити назву «Роль В'ячеслава Чорновола у відновленні незалежності України та встановлення української держави». Наша Академія наук України мала б її підготувати і провести, але проте не було виділено жодної копійки на проведення цих різноманітних заходів і круглих столів, конференцій, виставок, конференцій і тому подібне. Чогось ми не здивувалися, я думаю, і жоден українець не здивувався такій послідовності дій діючої влади, навіть коли вона прийняла рішення, то й не збиралася їх виконувати, нічого не фінансувала. І коли ми подивимося, а як відбувалися заходи по Україні по відзначенню пам'яті В'ячеслава Чорновола чи дня народження В'ячеслава Чорновола, то окрім кількох областей, де прийняли участь представники влади, наприклад, Львівська область, голова обласної адміністрації взяв участь в покладанні квітів і взяв участь у мітингу. По інших областях влада не протидіяла, ми не мали якихось прикрощів від неї, заборон.
Швидше була так, мовчазно нейтральною. Тобто ніхто і не збирався виконувати ті постанови, які ними ж і приймалися. Це, звичайно, прогрес, коли йдеться про те, що всупереч Конституції чи всупереч законам, які приймаються, діє влада, то тут вона просто ігнорує ті закони чи постанови, які постанови Верховної Ради чи постанови Кабінету Міністрів, які вона наприймала. От ми зібрали інформацію по кожній області, де проходили такі заходи, і можу поділитися з вами інформацією, що засвідчує люди самі, і не тільки члени Народного руху України, які люблять і шанують пам'ять В'ячеслава Чорновола, організовували вечори. Люди самі організовували виставки, організовували круглі столи, вечори спогадів, отримували якимсь чином, чи з інтернету, чи якимись іншими каналами фільми про В'ячеслава Чорновола, і у сільських клубах збиралися, щоб подивитися ці фільми чи обмінятися думками. У великих осередках культури, мається на увазі обласних центрах, там, де є наукові установи, пройшли ряд конференцій різного штибу. І що приємно, що ці конференції проводилися не тільки у областях Західної України, але й Центральної України, і на Сході, зокрема у Луганській області. От святкування уродин В'ячеслава Чорновола ще раз показало прірву, яка існує сьогодні між владою і українським народом.